Так. Ем, літні канікули, список читання в літературному джерельці. Ага. Ага. Вона десь тут лежала. Так. Нема. І тут нема. А куди ж я її положив? Блін, я її кудись положив дванадцять годин тому. Пропоную відправитися в той час і її пошукати. Ох, вона єсть. Правда, тут темно. Не можу розібрати, що тут написано. Але по ідеї літературне джерельце. Так що лягаю спати і на ранок усе подивлюсь. Так, що там по часу? Ранок. Так, ось моя книга, треба знайти цей... Не поняв. Це якась книга заклинання. Книга давніх заклинань. Вау! Оце поворот. Хорошо, що тут у нас є? Ага. Заклинання. На... Щось тут якась нерозберіха, непонятно. Ага, заклинання на руку. Присісти і промовити заклинання «Рука прийди, мене принеси». Ого, рука.